Вітальна терапія пульпи. Більше немає місця для емпіризму. 43-річний пацієнт звернувся з глибоким карієсом у першому премолярі верхньої щелепи та сильним спонтанним болем. Діагноз – незворотній пульпіт. Стан, який донедавна означав одне – лікування кореневих каналів. Але часи змінилися. Після анестезії та ізоляції кофердамом неселективне видалення карієсу оголило безсудинну пульпу, яка не кровоточила, що відповідало частковому некрозу. Була проведена пульпотомія, під час якої поступово видаляли інфіковані тканини, доки не було досягнуто здорової пульпи, яка кровоточила.
Усім привіт! Хочемо вам презентувати новий набір тренувальних моделей від stomat podcast. Якщо ви хочете навчитися віртуозно відновлювати природну анатомію зубів, то ця пропозиція саме для вас. Демонстраційні 3D-моделі нижньої і верхньої щелепи, дві моделі для відновлення контактного пункту і 4 моделі першого класу за Блеком. Деталі в описі під цим відео.
Згодом було досягнуто гемостазу, що підтвердило перехід до вітальної тканини. Рану закрили попередньо змішаним матеріалом на основі силікату кальцію, покрили склоіономерним цементом, а порожнину тимчасово відновили за допомогою АРМ. Біль зник. Нормальна реакція пульпи через 5 місяців. Повторний огляд виявив мінералізований бар'єр, що закривав місце оголення. Цей випадок демонструє силу біологічно орієнтованої ендодонтії. І це лише одна з багатьох тем, які ми розглянемо на конгресі EndoSapiens у Мехіко 26-28 березня 2026 року. Приєднуйтесь до нас, щоб обговорити докази, біологію та майбутнє терапії вітальної пульпи. Більше ніякого емпіризму. Тільки наука.
Друзі, а якщо вам сподобався цей контент, просимо вас підписатись на наші телеграм-канали «Дантист» і «Стомат Подкаст». Ставте вподобайки і до нових зустрічей!